Якби мені хтось колись сказав, що я буду мамою чотирьох дітей, я б ні за що не повірила. Бо ще зі школи я твердо знала – одна дитина – максимум. І крапка. Ну бо я ж не супергерой, не інкубатор і точно не та мама, що пече печиво з трьома дітьми на шиї. Я завжди уявляла себе мамою однієї вихованої, акуратної дівчинки з бантиками і книжками. Все почалось невинно. Я вийшла заміж у двадцять вісім. Не рано, не пізно. Мій чоловік Андрій був, і досі є, слава Богу, добрий, спокійний і трохи надто оптимістичний, як на мій смак. У нього були мрії про велику родину. Я тихенько посміхалась і казала, ну, одну дитину точно заведем, а далі побачимо. Хитренько, правда? Ми планували першу дитину з наукою. Календарики, овуляція, правильне харчування. І от тест показав дві смужки. Ура, я вагітна! Радість! Сльози, дзвінки батькам, а потім У З Д. Лікарка мовчки дивиться на екран, а потім обертається і каже фразу, яка стала прологом мого хаотичного материнства. У вас двійня. Я думала, що це жарт, а потім думала, що мене плутають з іншою. Потім, що зламався апарат, але коли вона показала мені два крихітних сердечка, які б'ються одночасно, я завмерла. А Андрій зареготав і сказав: «Клас! Початок великої родини». Я не пам'ятаю, як доїхала додому. Здавалося, що хтось десь переплутав долі. Я ж хотіла одну дитину. Я ж планувала, я ж... Але вагітність йшла, живіт ріс. І ось одного дня з'явилися Софійка і Марічка. Дві маленькі, галасливі і абсолютно різні дівчинки. Софійка кричала, коли їй було холодно, Марійка, коли їй було щось не так, як їй хочеться. А ще вони кричали разом. І окремо, і вночі, і вдень, особливо коли я спала. Перший рік мого материнства можна описати двома словами – хаос і кавовий автомат. Я вже тоді знала, як заснути за три секунди на будь-якій поверхні, як мити голову однією рукою, як годувати грудьми обох одночасно, балансуючи на дивані, ніби я циркова артистка. Але я вперто повторювала всім – це все, вистачить, у нас двоє, точка. Минуло три роки. Дівчатка пішли в садок, а я вийшла на роботу. Нарешті почалось життя без слюнявчиків, без пелюшок, з чашкою кави, яку можна випити теплою. І от одного разу Андрій, готуючи сніданок, кинув фразу. А може ще одного малюка, хлопчика? Для повноти картини.
Я майже вдавилась тостом. Яке ще одного? У нас уже повна галерея, я ледь не збожеволіла. Але ж ти казала, що одну дитину точно заведем, а далі побачимо. Прокляті мої слова. Я здалась. Ну, добре, думаю, треба хлопчика. Все буде під контролем, я вже не боялась памперсів, все знала. Через два місяці знову дві смужки. Через ще місяць знов У З Д. І знову лікарка каже: ну що ж, вітаю, у вас знову двійня. Хлопчики цього разу. Я посивіла на очах. Андрій знову реготав. Я ридала. Це ж як якась генетична рулетка. Мені знов підсунули пакет два за ціною одного. І от тепер, коли я пишу це, сидячи в туалеті, єдине місце, де мене не чіпають хоча б чотири хвилини, десь по квартирі бігають чотири істоти, дві принцеси з коронами і два пірати з ложками. Я не пам'ятаю, коли востаннє читала книжку без переривань або пила чай, який не ста- став льодяним. Я іноді сплю по чотири години, іноді по три. Іноді взагалі не знаю, спала чи ні. Але чесно, я щаслива. Мої дівчатка шепочуть мені: «Мамо, ти наша королева». А хлопці кричать: «Мам, мам, дивись, я супермен, я лечу». І падають на килим з тріском. Я маю чотири обійми на ранок, чотири поцілунки на ніч. І так, іноді я ховаюсь в шафі, щоб з'їсти шоколадку, сама. Але не проміняю це ні за що. Мораль: ніколи не кажи тільки одну дитину. Всесвіт має почуття гумору і дуже добру пам'ять.